Вітаю, любі діти! Ось і літо промайнуло. А давайте разом з вами пригадаємо, як ми гралися і дотримувалися правил безпеки влітку. Грайся на подвір'ї чи на дитячому майданчику подалі від дороги та будівництва. В сонячну погоду носи головний убір та пий багато води. У сильну спеку грайся в тіні дерев чи під навісом, щоб не отримати сонячних опіків, та засмагай з одинадцятої до шістнадцятої. Якщо під час прогулянки десь поділись рідні, не панікуй, почекай їх на тому самому місці. Звернися за допомогою до працівників, продавців, рятувальників, поліцейських. Використовуй захисний шолом, коли їдеш на велосипеді. Під час грози ховайся під невисоке дерево з густими кронами. Найкращий схов – будинок.